Друзі, усім доброго раночку. Отримала вчора посилочку і якби рослинки, посилочка від сайта Зелений Едем. Я у них вже виписувала, але таких маленьких рослинок я ще не отримувала. Рослинки в чудовому стані. Я нічого не скажу на ту вартість, яку вони там коштують, вони зовсім не виглядають, друзі. Зараз по порядку, що я замовила? Це ось очіток. Очіток зараз я прочитаю. Ой, верні, седум. Седум Зібольда Медіо Варігату. Дивіться. Один там, дивіться, паганець такий торчить, вже квітує. Ну, значить, прийнявся там. Ну, друзі, коштує він 79 гривнів. Я думаю, що за 70 гривнів можна було б купити щось таке величеньке. Далі, що мене поразило, це оцей зараз клапагон. Клапагон, сорт називається Pink Spike. Він коштує 245 гривнів, друзі. Чому я забрала цю посилку? Забрала я її тому, друзі, що я зробила предоплату весною, а вислали вони мені її тільки зараз. Предоплату вони не вертали. Ось, треба було замовляти квіти. Ось, і я наполовину список переполовинила, то що там було на 1000 гривень з чимось замовлення. Хорошо, що я його переполовинила, бо я би, мабуть, плакала над цими рослинами. Дивіться, одна волосиночка там торчить з отакими листями, друзі. В общем, просто нема слів. Далі йдемо. Далі у нас іде каханеклоя. Зараз надує сорт, велика ауреола. Дивіться, оце велика каханехлоя. Ну, хоча б сантиметрів 40 вислали, та щоб там було щось. Але як ви получаєте оці саджанці, то хоч знижуйте ціну. Ну, наразі воно вартує отакі гроші, друзі. І остання рослина — це кочедижник. Кочедижник, ну там я бачу, щось розростається, мабуть, коли попаде в землю, він піде гарніше. Він не дуже великий росте, сорт називається Кінпонський Silver Falls. Ось, мені дуже сподобалось його забарвлення листя і таке різне листячко. Друзі, в общем, я не знаю, я не можу сказати, що погані рослини. Ні, вони гарні, в гарному стані всі, але не ту вартість, що вони у них коштують, вони дуже маленькі. Тому я з цим сайтом буду, як кажуть, прощатися. Чому замовляла? Тому що я і раніше у них замовляла, ну, рослинки були трошки величеньші, ну, більше, ніж зараз. Ось, і у них є такі рослинки, які я не знаходжу на других сайтах. Ну, в общем, отакі, друзі, у мене справи. Зараз підемо на мою діляночку, я вам покажу, що я вже зробила біля свого навісу, який ми збудували замість курятнику. Друзі, потрошку, потрошку наводю порядок. Ще так безлад такий, бачите, творчий, дещо пересаджую. Ці рослинки тут буду вбирати. Зараз вам покажу, в якому стані на цей час у мене ця діляночка. Сюди вже переїхали деякі рослинки, друзі. Купувала дуже мало рослин, це в основному усі мої. Оця гортензія Пінкі-Вінкі, я її перенесла прямо з комом землі. Вона вже десь дня 3-4 сидить, уже непогано дуже виглядає. Оцей злак я купляла, там далі злак я вже показувала вам, я купляла, це осока пальмолисна. І дві лаванди, це мої лаванди, вони з таким варігатним листячком. Ось, але зараз вони набирають такі нові прирости і вони такі зелені. Ось, і сюди пересадила морозець і по бордюрчику, друзі, посадила примулу. Ось, єдине, що гібіскус перенесла, у мене такий був саджанець на продаж, але я його залишила собі. Він отакий, бачите, рожевого кольору, трошки прихворів. Думаю, може зірвати у нього листячко, але не весь, там знизу. А тут вроді так непогано. Поливаю, теж перенесла з комом землі, але коли тащила його, трошки осипалося. Друзі, учора думала, думала, там у мене трошки зона городу, чим відділити. Мені там потрібні такі високі рослинки. І у мене в горщику в цьому 2 роки зростав оцей ялівець. Це з невисоких ялівців. Ось, і я його посадила на вертикаль і почала вистригати у нього в тому році таку типу бонсай, чи як їх називають, чи та хто називає по-другому. Ну, в общем, вистригати на ніжках буде у мене, ялівець на ніжках. І там у мене, друзі, 2 роки сидів в зоні городу чекалкін горіх. Я його сюди перенесла, то що там не дуже гарна земля. Думаю, може він піде потрошку-потрошку рости. Отакі, друзі, у мене на сьогодні справи, чим я займаюся. Ось, і ту сторону діляночки я коли завершу, я, друзі, вам усе покажу. На цьому буду завершувати своє таке маленьке відео. Усім пока, до нових зустрічей!